Давай послухаємо розповідь та відповімо на питання. У школі. Діти навчаються у школі. Вони сидять за партами у класі. Уроки веде вчителька. Діти слухають вчительку і виконують завдання. Вони читають, пишуть і малюють. А тепер відповімо на питання. Де навчаються діти? У школі. Де сидять діти? У класі за партами. Хто веде уроки? Вчителька. Що роблять діти на уроках? Слухають вчительку і виконують завдання. Вони читають, пишуть і малюють.